Якось всезнаючі статистики порахували, якщо Дідові Морозу пише кожна п'ята дитина, то за останні п'ятдесят років він отримав більше двох мільярдів послань. Скільки ж насправді листів прочитав цей казковий дідусь, в цілому дізнатися складно, легше зі статистикою по Кривому Рогу.
За грудень місяць вже надіслано до казкової резиденції Діда Мороза близько ста п'ятдесяти листів. Діти Діду Морозу адресують листи в Лапландію, але є такі листи, які адресувались Діду Морозу до поштамту.
Та неважливо, де насправді мешкає білобородий чарівник. Працівники Укрпошти в будь-якому разі доставляють листи у казкову резиденцію Діда Мороза. Головне – відправити вчасно.
Всі діти, які надішлють листи Діду Морозу, гарантовано отримують від нього письмову відповідь та подарунки. Навіть ті діти, які самі зворушливі листи надішлють, будуть запрошені до Гранд-ялинки у Київ.
Чого забажали криворізькі дітлахи у своїх листах, дізнається лише Дід Мороз. Адже недоторканність чужих послань є незмінною, тож нам лишається здогадки і право наслідувати приклад. Щоб писати листи Діду Морозу, зовсім не обов'язково бути дитиною. Певно, дорослі також бажають надіслати звісточку казковому чарівнику. Просити можна усе, що завгодно, скажімо, іпотеку сплатити вчасно, чи то просто гарного настрою. А там, хто зна, можливо, добра воля Діда Мороза зглянеться і на ваші прохання.